Сьогодні, вісімнадцятого травня, в світі відзначається Міжнародний день музеїв. До святкування долучилися і працівники Миколаївського обласного художнього музею імені Василя Верещагіна та організували програму для відвідувачів. Директор закладу каже, музей – це не просто будівля, це місце, де зберігаються усі найкращі надбання людства.
Незважаючи на важкий час, ми в минулому році відзначали День музеїв, і в цьому році відзначаємо. На сьогодні музеї також головна, одна з головних їх завдань не лише зберігати культурну спадщину людства, але і розповідати. Розповідати, тобто давати знання всім, хто бажає, насамперед молоді.
Усі охочі мали можливість безкоштовно взяти участь у майстер-класах, відвідати виставки миколаївських митців, а також зробити світлини у фотозоні. Один із заходів програми приурочили ще й до дев'яносто дев'ятиріччя миколаївського художника Олександра Покосенка. шістнадцятого травня митець відсвяткував свій день народження, тож сьогодні у музичній вітальні музею провели лекцію «Мандрівка старим Миколаєвом» за картинами художника.
Мне очень понравилось, я не ожидала даже, что так будет интересно. Сначала была экскурсия на третьем этаже, где рассказывали про иконы нам. Была картина Рафаэля, мне очень понравилась. И было очень интересно. А теперь я слушаю лекцию про историю, историю Николаева. Тоже очень интересно.
Люди кажуть, саме музеї дозволяють доторкнутися до історії та закарбувати в пам'яті події і надбання минулого, адже зберігати історію так само важливо, як і творити її. Катерина Рупташ, Роман Базик, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».